Добрий вечір, всіх вітаю на своєму ефірі. Зараз невеличка перевірка, щоб все у нас працювало. Так, сподіваюсь, чутно. Так, так, є. Є, звук є. Так. Добрий вечір ще раз. Так, я знов-таки традиційно з філіжанкою кави. Сподіваюсь, ви теж щось собі приготували вже. Я буду сьогодні говорити, вам доведеться мене слухати. Тож, попереджаю, що я чат не дивлюсь до кінця своєї промови, <laughs> так би мовити, щоб не відволікатися, хоча буває і таке. Тож, про що я сьогодні хотіла поговорити? Я хотіла поговорити сьогодні про теми, які не дуже люблять торкатися, не дуже люблять торкатися, не дуже люблять обговорювати, бо часто це табуйовано і якось сприймається негативно, але я хочу спочатку такий невеличкий дисклеймер сказати, що я не проти віри, я не проти Бога, я навпаки за те, щоб його розширити, щоб зняти ці рамки, в які намагаються сторіччями всунути цю силу, яку ми називаємо Богом. Тож, сьогодні ми поговоримо якраз про це, про релігію, але знов-таки я не проти Бога, не проти віри. Чому взагалі-то я вирішила підняти цю тему? Я впродовж свого життя постійно вивчала, цікавилася питаннями релігії, їх впливу на людину і взагалі наскільки Ось цей канон, наскільки він відповідає світоогляду моєму на той час, бо у мене були завжди сумніви. Я розуміла, що щось тут не те, і якось дивно працюють релігійні догмати. І я шукала, я постійно шукала, де ж прихована істина. І під час цього пошуку в мене виникали питання. Чому так? І зараз на деякі питання я вже маю відповіді, тож хочу поділитися з вами. <laughs> І одне з перших питань – це питання релігійних канонів, які з сторіччя в сторіч не змінюються. Я розумію, що існують якісь літературні твори від старців, які пишуть свої якісь розуміння, якісь рекомендації про те, як повинна жити людина, да, по своїм там канонам. Давайте про православ'я, да, тому що воно ближче до нас більше і дуже поширене. Але ми, от зараз у нас 21 сторіччя, так, вже чверть пройшла, а ми досі, досі живемо і несемо ці старі, ну я навіть не скажу, що це знання, бо це інтерпретація людей, які жили минулі роки, там, сторіччя, тисячоріччя. Тому, чому віра, канонічна релігія, вона не намагається рухатися вперед? Як ви вважаєте? Дуже буде цікаво подивитися потім, коли я закінчу. Я буду дивитися чат, нагадую, буду дивитися в самому кінці, коли я завершу, щоб не збиватися з думки. Я так завжди роблю, мені так зручно. Тож, продовжуємо.
Ці старі погляди тягнуться стільки сторіч, що вони втрачають свою актуальність. Про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що відбувається дуже багато відкриттів, відбувається дуже багато нових якихось трактувань, якихось змін в світогляді, в спілкуванні, в взаємовідносинах. А релігія залишається ще цих давних давен. Я розумію, я знаю, чому це було так актуально тоді, бо релігійний конструкт, він виконував функцію регулятора поведінки, регулятора безліч чого там. Це було як ще правова така структура, яка виконувала ще таку правову функцію. Тож це було виправдовано в ті часи. А зараз який сенс має ця стара система в сучасному світі, яка, ну, не оновлюється? Багато людей, які кажуть дуже правильні і ближче до істини речі, ніж ті, що нам пропонує релігія. Який сенс в створенні цих систем релігійних? Який зараз в них сенс? Якщо раніше це було виправдано тим, що люди мали дуже низьку якість освіти, не скажеш, а взагалі не було освіти. І завдяки церкві люди могли дізнаватися новини, якось розважатися навіть, тому що більше ніяких таких місць, де людина могла отримати якісь знання, не було. Але зараз мене дуже цікавить, це більш таке риторичне питання, бо воно не потребує відповіді, чому релігія залишається ще в тих часах?
Ми не потребуємо в освіті. У нас вже, ну, я маю на увазі від церкви. Чи не здається вам дуже дивним возведення цих великих храмів, так ще і вбраних до такої міри, що, ну, це невже Богу потрібні ці всі золоті прикраси, ці вензеля, ці картини, ці неймовірні білі цегли і неймовірно, я не знаю, це намагання <laughs> привабити до себе Бога, чи що це таке? І така кількість священнослужителей, навіщо їх стільки? Невже нам потрібен, невже тобі потрібен посередник між Богом та тобою? Навіть якщо згадати про Ісуса, це людина, яка несла істину, розказувала, як необхідно жити, ну, в принципі, як людина може жити. І це людина, вона просто була просвітленою і несла цю інформацію людям, які в той час знаходилися дуже в такому становищі, як вони загублені були. В принципі, як і зараз, більшість людей зараз знаходяться в такому стані, вони загублені, вони знаходяться постійно в цьому <laughs> нескінченному обороті розуму свого.
Але ось в чому питання взагалі постає. Якщо Ісус був вчителем, так, він майстер, вчитель, він гуру, а він той, хто нес світло людям. Яка мета було створювати такий ідол? Ну це ж ідол. Що, в принципі, <laughs> являється забороною в релігії, да, створення ідолів. Дуже дивна взагалі ситуація з релігійними речами, бо дуже багато невідповідностей, і одне суперечить іншому. Знаєте, що цікаво? Ну, у нас же ж теж є вчителі, які дуже класні, які можуть внесли дуже багато корисного в життя людей, але після їх смерті ми не приносимо в кабінет цвіти, квіти, не вставляємо, не розписуємо портретами цих вчителів, хоча у нас навіть в Україні є дуже круті такі люди, вчителі, які варті того, щоб їх назвати великими. А ви знали, що Ісуса не дуже люблять, ну давайте так я скажу, в самому Ізраїлі? Бо його там вважають тим, хто вносив смуту. Знали про це? То дуже дивно якось спрацював маркетинг <laughs> у команди християнства, що так вміло нав'язали розуміння світу. Дуже патріархальне, до речі, дуже патріархальне. А причому від цього патріархального строю страждають і чоловіки. Ладно, то річ не про це, і мова не про це.
Я постійно кажу лише про те, що всі відповіді на питання, вони знаходяться всередині кожного. Питання віри – це, звісно, це питання особисте кожного. Але потрапляючи в ось цей <laughs> заміс розуму, так легко втратити зв'язок з істиною, так легко перестати дійсно бути близьким до Бога. І так легко з цим ім'ям на губах доводити іншому, що він не такий, як він, що начебто всі рівні, але дехто рівніший. Скільки в історії ми знаємо таких подій, коли в ім'я Бога розв'язувалися війни, вбивалися люди. Чи во ім'я Бога? Якщо кожен повернеться до себе, про що казав навіть Ісус, що повернись до себе. Це Він казав саме про те, що кажу і я. Повернись до себе. Згадай, хто ти є. І тоді тобі не потрібні будуть ніякі церкви, ніякі священники. Ти напряму будеш з ним спілкуватися, бо ти є частина його. А поки ти намагаєшся захищати те, що не являється твоїм, ти дуже далеко від Бога. Тож, знов-таки завершуючи <laughs> свою промову, я кажу, треба вже прокидатися, повертатися до себе. Тільки в цьому ви насправді станете вільними, щасливими І з собою справжнім. І тільки так ви зможете повністю реалізувати свій потенціал, який вам даний тим самим Богом, якого ви вважаєте намальованим на цегляній стіні в якомусь храмі. Тож я буду зараз читати коментарі. Тож, дякую всім, всім дякую, хто приходив, хто заходив, хто ставив лайки. Якщо ви бажаєте сказати мені дякую, чи вам просто сподобалось і подобається знаходитися в цьому просторі, який я створюю, то підписуйтесь, ставте лайки, це дуже цінно для мене, для простору і для інших людей, бо таким чином ви допомагаєте іншим знайти мій канал і бути ближче до істини. Тож, переходимо до нашого чату. Дякую всім ще раз, хто писав, хто лайки ставив, хто ставив сердечки. Дякую вам по вірі. Ой, якщо ви подивитеся всі мої, ну ладно, не всі, хоча б деякі, хоча б я б хотіла, щоб кожен передивився всі мої ролики, ви б зрозуміли, якої я віри і про що я розповідаю. Так, дякую, хто поставив лайки. Мелс Лейс, дякую. Сарксандр, вибачте, якщо я неправильно вимовляю ваші нікнейми. Так, кажіть, які питання я маю, я розповіла. Як мене звати? Мене звати Надія. Так. Те ще екзорциста замовити. <laughs> Ой, яке веселе питання. А ви зайдіть, у мене є класний ролик про добро та зло, диявола та Бога, можете теж подивитися. До речі, дуже буде корисно. Так, потрібно видумувати, погляньте на своє тіло і подумайте, як воно надзвичайно розумно створене. Подивіться навкруги, все земне і небесне створено Господом Богом. Ну, щодо трактування, в принципі, можна називати як завгодно, бо це все одно лише букви, лише слова. Тож, бажаєте називати Господом Богом, так, але не зменшуйте. Ось це моє просто болюче. Не зменшуйте ось цю силу до цього образу. Ви навіть не уявляєте, про що я розповідаю і що я знаю. Навіть не уявляєте. Так, Покровськ. Угу. Угу. Так. Вибачте, я не буду повністю перечитувати, я буду вибирати тільки те, що мене зацікавить, і буду про це якось розповідати. Угу. Господь, так, давайте спочатку читаю коментар. Господь Ісус Христос, наш Спаситель, це Бог, який спустився на землю в образі людини, який взяв на себе всі гріхи наші, омив своє тіло святою. У вас змішалися, якщо ви дійсно віруюча людина, то у вас змішалося все. Тому що навіть в Біблії, в цій книзі сказано, що Ісус – це син Бога, ніяк не Господь Ісус Христос. Це там трошки інше, передивіться, будь ласка. Угу. Так, Руслан, справа в тому, що навіть Ісус молився в пустелі біля камня, на хвилиночку. Ніщо йому не заважало. Не потрібно нікому, нікому не потрібен посередник, нікому не потрібно якесь обов'язкове місце, яке створене для цього. І те, що у нас виробляють, навіщо такі будівлі? Для того, щоб збирати людей і проводити якусь, ну, нести Слово Боже. Навіщо? Мені не зрозуміло. І я вважаю, що Богу теж не зрозуміло, навіщо. Ну, чим краще храм, то що? Що намагаються довести ті, хто будують ці храми, ці церкви? І для мене, і як для <laughs> сутності взагалі не зрозуміло. Так. Угу. Так. <laughs> George, thank you so much. <laughs> I'm glad to see you. Thank you.
So, я всіх ще раз дякую всім за те, що були зі мною сьогодні. Можливо, цей такий дуже дивний ефір. Він і для мене дивний, тому що я не збиралася взагалі про це казати, але говоріння само пішло. Тож, дякую вам ще раз. Дуже була рада. Я проводжу ефіри двічі на тиждень, переважно, бо якщо дуже завантажена, то не виходжу в ефір. То підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, передивляйтеся відео, бо у мене там вже більше 300 відео на каналі. Буду рада бачити усіх на наступному ефірі. Дякую. До побачення, гарної ночі.